Друзі, всім привіт! Ви на моєму каналі про рибалку. Це я вже до річки. Річка в мене називається Прип'ять. Я думаю, з українців багато хто її знає. Десь сьогодні 30 червня, але по природі таке як осінь. Вітер, холодно, я в штанах, в жилетці. Це таке. Міст поставили у 2003 році. У нас річка наша там човни. Тут хати зараз. На жаль, я ще цього року не купалася. Вода для мене холодновата. Хоча багато хто вже купався. Я зазвичай купаюся, коли так дуже-дуже жарко. Це може навіть бути середина і кінець серпня. Так, це одна частина, це міст. Переходимо під мостом. Каміння, скло. Це інша частина. Оце таке жабуриня. Раніше річка була чистіша. Сьогодні хотіла я з чоловіком закинути удочки, але дуже сильний вітер, <laughs> так що не поризикували. Але в нас тут гарно. Природа, кайф. Ну, так походити можна. Купатись далі, я думаю, що ні.
Краса Полісся. Бо ще сонечко виглянуло, було дуже гарно. На жаль, небо покрите хмарами. Це така краса. Там будинки, все видно. Люди живуть вздовж річки. Прямо над річкою. Голодним точно не залишишся, рибу можна ловити. Так.